Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактний тримач для зубних щіток. Даний настінний тримач створений для економії простору у ванній кімнаті. Цей оригінальний аксесуар виконаний в сучасному стилі та має унікальну функціональність. Його зручно встановлювати на стіну, та він не залишає слідів, оскільки не вимагає свердління або закріплення гвинтами. Утримувач має компактні розміри, що робить його ідеальним рішенням для невеликих ванних кімнат. Звільніть місце на полицях та раковині завдяки цьому зручному настінному утримувачу.